Більше місяця тому команди вже зустрічалися на попередній груповій стадії турніру і тоді переконливу перемогу з рахунком 4-0 святкували магдалинівці. Вже у ході тієї зустрічі на полі спалахували жорсткі пристрасті, які навіть переростали у грубість. Продовження подібного розвитку подій мало місце і нині, тим паче, що павлоградці були сповнені бажання реваншуватися за ту принизливу поразку, і треба віддати належне їхньому керівництву. Вони не сидять, склавши руки, а постійно перебувають у пошуках нових виконавців, яких зваблюють гарними умовами, за що їм честь і хвала. Так до поєдинку з ВПК-АГРО лави Атріума поповнили виконавці, які мають за плечима гарну школу Дніпровського Дніпра Ю-19, 20-річні ровесники Кирило Дем'яновський і Ярослав Довгий. Натомість Сергій Соловйов, хоча у кількісному складі підопічних і не відчуває проблеми, то принаймні десь виникають питання збалансованості та налагодження ігрових зв'язків. Ось і цього разу місце опорного хавбека зайняв Васильєв. Ляшенко прооперований і місяців 4-5 буде відновлюватись від травми Ахіллеса. Традиційно у центрі середньої лінії поля у магдалинівців розташувалися Терехов-Коломоєць, на флангах півзахисту Шмигельський Маргарян, форвард Соколянський, квартет оборонців Алексанов, Сидоренко, Дігтярьов, Мельников, на останньому рубежі голкіпер Бубенцов. Чверть години ігрового часу події у матчі розгорталися без воріт, після чого першим до загострення вдався Алексанов, навіс удар якого з-під поперечини від гріха подалі воротар павлоградців перевів на кутовий. Майстерність він продемонстрував і у наступному епізоді, коли спочатку штрафний ВПК від Шмигельського трансформувався у кутовий, після подачі якого голкіпер Атріума у красивому стрибку приборкав шкіряного. За екватором тайму номінальні гості нагадали про себе щільним ударом над поперечиною із-за меж карної зони. Куди ближче до того, щоб розпечатати володіння павлоградців, був Соколянський, втім і він не зміг пробити воротаря у ближньому куті. Потім Ігор, мабуть, і сам того не очікуючи, не зміг приборкати сферу у штрафному майданчику Атріума, яка по-зрадницьки ковзнула повз його ногу. Десь у схожій ситуації згодом Коломоєць не встиг вчасно завдати удару. Захисники вибили м'яч на кутовий, після подачі якого Соколянський маківкою тріснув у поперечину. Зрештою, до сигналу на відпочинок підопічні Сергія Соловйова все-таки встигли втілити у гол свою перевагу. Після чергового кутового воротар Атріума зреагував на кивок маківкою Терехова, проте Сидоренко, який налетів коршуном, практично заштовхав шкіряного у сітку. На жаль, друга половина зустрічі розпочалася жахливо, і контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу Дніпропетровської області має винести суворий вирок хавбеку павлоградців Костянтину Боженару, який вже маючи жовту картку, грубо атакував Алексанова у центрі поля, за що отримав другий гірчичник і автоматичну червону картку, після чого він відверто ударом голови зламав ніс Васильєву, після чого ледве не щинилася бійка всі на всіх. Коли ж поєдинок було продовжено, пристрасті миттєво вщухли і на полі домінувала лише одна команда ВПК. Коломоєць з району ближнього кута воротарського майданчика б'є трохи вище. Далі більше, отримавши пас від Соколянського і опинившись віч-навіч з голкіпером, він з відстані лічених метрів влучив у стійку.
Після чого вже Докукін з вигідної позиції гепнув по діагоналі повз дальню стійку. Під завісу зустрічі Маргарян також намагався у схожому стилі поцілити у площину білого прямокутника, але марно. Насамкінець павлоградці вимагали пенальті, коли Алексанов у власній карній зоні, на їхню думку, порушив правила у підкаті. Втім, як свідчить відео, арбітр вчинив правильно. Фінальний свисток зафіксував мінімальну звитягу магдалинівців 1-0, і вони у півфіналі всеукраїнського зимового турніру Кубка Єдності.
Ну, настраивали на бой, действительно, команда ВПК это лидер Днепропетровской области. Поэтому настраивались на игру серьезно. В принципе, то, что хотелось, сделали. Немножко не хватило нам мощи. Последние минуты проиграли и не реализовали, в принципе, пару моментов таких, которые обязаны были реализовывать. Ну, что касается игры, конечно, большие у меня вопросы к судейской бригаде, не знаю я. Работают они по подсказкам противника, как бы, ну, есть у меня претензии, конечно, но это дело такое. Надо обыгрывать и судьи, и команды.
Хорошая организованная команда, молодые ребята, дерзкие, скажем так, амбициозные. Ну, нормальный кубковый матч получился. Ну, у нас есть определенные проблемы кадровые, там есть больные, есть травмированные. Но тем не менее, ребята молодцы. Мы как-то к этому турниру, сказать, что мы серьезно, да, мы на каждую игру выходим выигрывать, добиваться положительного результата, там, строим свои там схемы, нарабатываем то, что на тренировках, преобразовываем это в игре. Скажем так, планомерно готовимся через эти турниры к чемпионату, который начинается с 6 апреля уже среди аматоров.
Сегодня две команды показали очень хороший футбол, ВПК-АГРО и Атриум. В Атриуме играли хорошие молодые игроки. В прошлую игру они проиграли были 4 мяча, по-моему. В этот раз уже они сыграли намного лучше. То есть видно, что команда прогрессирует с каждой игрой. Ну а ВПК-АГРО хочется поздравить с очередной победой, пожелать им занять первое место в чемпионате. И также поздравить тренера, президента и пожелать им всего самого лучшего.